Challenger два O E S. Ті, хто мене давно дивляться, знають, що я дуже нерівно дихаю до британської техніки. У мене прототип Challenger F V сорок тридцять взагалі один із самих улюблених, та й навіть чіфтейни мені подобаються. Тому саме цього Челенджера для прокачки британської нації я собі давно дуже-дуже хотів. Ну і нарешті у мене є можливість його затестити, і просто подивіться на цього монстра. Це просто колос, весь обмазаний екранами, ДЗшками, весь такий монструозний мастодонт. Ну, якщо подивитись бронювання, точніше рентген, то тут прям все дуже жирно в плані захисту, ціла купа оцих сендвічів із комбінованої броні, ДЗшок і так далі, але є, як то кажуть, нюанс. По-перше, передній каток смерті. Подивіться, яке тут величезне вікно для того, щоб залетіти вам напряму в боєукладку. По-друге, у нас тут віконце міхвода, яке прям велетенське. Ну і по-третє, динамічний захист, звісно, виглядає монструозно і масивно, але по факту від кінетики майже не захищає. І з того, що я вже награв, я помітив, що під кутом нас не пробивають автогармати в борт завдяки цій ДЗшці. Ну, принаймні, поки вона не відвалиться. Ну, якщо борт буде рівний, то навіть автогармати здатні цілком деякі нас пробивати. Але тут у нас іще є зовнішні паливні баки, які теж іноді танкують. Ну і в цілому, якщо вас захочуть знищити і ворогу вдасться нормально прицілитись, то, звісно, вас уб'ють, особливо в корпус. Але якщо буде якась рандомна плюха з великої відстані, то цілком є шанс пережити. Ну та ладно, давайте детальніше уже в самому бою. Погнали. Потрапили ми на Японію. Наш топовий лом пробиває шістсот, ой, шістсот, п'ятсот шістдесят три міліметри, Л двадцять сім А один. Має непогану балістику, тисяча шістсот п'ятдесят метрів на секунду летить. Ну і що у нас по динаміці? тисяча двісті сил на сімдесят майже п'ять, мать його, тонн маси. Ви уявляєте? сімдесят п'ять тонн танк. Це сучасний О Б Т, сімдесят п'ять тонн. І такий слабий двигун для такої ваги, звісно, он подивіться, леопарди наскільки динамічніші, ніж ми. Ну і максималка у нас там, здається, п'ятдесят кілометрів на годину, а п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять максималки. Ну, звісно, танк відчутно повільніше їздить, ніж усі наші конкуренти. Але при цьому якось він все одно пересувається, тому уже й на тому йому дякую. Я думаю, було б гірше, якби цей танк взагалі з місця не зрушував, тому подякуємо хоча б за тисячу двісті сил. У нас є, звісно ж, топовий тепловізор, у нас є гарна перезарядка на боєукладці першої черги, яка становить п'ять снарядів, п'ять і три десятих секунди. Тому по перезарядці ми, звісно, виграємо у всіх наших опонентів.
Ну, окрім тих, у яких автомат заряджання на п'ять секунд. Ну і кути вниз у нас мінус десять, що, звісно, теж дуже приємно. Тобто танк такий чисто позиційний, десь здалеку, постояти, з схилу понакидувати, постояти від башти, потанкувати. Башта у нас дійсно міцна, корпус такий, не дуже. Але ми іноді танкуємо всякі автогармати і тому подібне. Тому бикувати на цьому танку, не дивлячись на всю його нібито захищеність, краще не треба, треба стояти десь здалеку і терпіти. Ніфіга, блін, не видно навіть в топовий тепловізор. А в кого тайп накидує? Кого він там побачив? А ну й мені покажи. Ага, фігушки, нічого не видно вже. Це ж живе, блін, а чо мене... Трохи я не розрахував. Є. Арієта відлетіла. Ну що, давайте трошки вперед просунемося, чи що? Але це ж Японія, видимість абсолютно жахлива, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Всі займаються анальним сексом з камінням, за цими скелями. Опа, бляха-муха, ну, ну я тільки його помітив, він уже на мене дивиться, він уже мене бачить. Що це, ультралох? Ну, напевно, ультралох, як би ще він мене побачив. Настільки раніше. О! Хо! Ніфіга ти приколіст! Я ще й не влучив з гармати. А чого гелікоптер так близько літає і від нього звук зник? Це типу, ну, прикол такий? Ну все, я думаю, добили його, да? Да, К п'ятдесят збили. Блін, як класно на Японії грати, особливо проти ультралохів, які бачать тебе за три дев'ять земель, а ти не бачиш їх до тих пір, поки воно впритул на тебе не виїде. Коли вже ультралох налаштування випилять з гри, щоб їх тут духу не було, я не знаю. Ця гра вже навіть на звичайних налаштуваннях іде на будь-якому калькуляторі давним-давно. Ні, вони залишають ці налаштування ультралохічів, якими всі користуються навіть на нормальних комп'ютерах для того, щоб просто щось бачити. Так, а вісімдесятку ж ту, я так розумію, добили, не добили, чи що тут відбувається? Ладно, будемо сподіватися, що добили, хоча не факт, ось тут ще хтось є. А, так у нас точка падає. Ой, блін. Ну і де воно? Де той, хто точку забирає? Тайпа десятого вбили. Це значить, що звідти скоро хтось під'їде, я думаю, да? Не знаю, звідси нікого не бачу. Да, щось на челенджері на Японії якось трохи сумно. Хоча на Японії, напевно, на будь-якій техніці сумно.
А, ось де воно. Нарешті побачив. Так, і отут іще... Стоп, це ж труп, ні? А оце не труп. Критичні ушкодження. Лом просто зник, хоча повинно було залетіти. Ну і ладно. Точку Б наші перезахоплюють назад. Угу. Асіс за Абрамса. Добили його. Це йому я двигун тоді зламав, да? Дай-ка я ось сюди вискочу, може ще зенітку якусь побачу, приб'ю. Хоча, м-да. Це ще що було? А, о, приколіст. Ну не вб'єш ти мене, не вб'єш. Ну, а він інвульний стояв, та й ладно. О, Беджер викачався. Скоро буде вам відос про новинку цього патчу. Давайте його зразу і замовим. Зимова Польща, нарешті карта, на якій, можливо, щось буде видно, хоч якось. Угу, тут від башти сильно не постоїш. Не вистачає кутів, треба бути вище. О. Трохи не розрахував. Влучення в ер де еф ел те. Просто влучення. Ммм, прикольно, смакота. На тобі. В двигун постій. Добили його, чудово. Так, здається, нас зліва об'їжджають. Таке ніби був звідти звук. Хоча через те, що наш Фуджі постійно дригає туди-сюди, я не можу зрозуміти точно. Тут у нас до точки вже хтось під'їжджає потихеньку. Бам! Клікбейт відлетів з ваншотом. Ну, щось більше то нікого й не видно. Тут в диму хтось є, тільки де воно? Ну да, десь тут. Ось де він. А, і його прибили якраз тоді, коли я його помітив. Він там, силует його з'явився через дим на долю секунди. Там на респі задимили ще. Ну, то, напевно, зенітки якісь. Ладно, давайте точку захопимо. Ой, скільки в нас тут клієнтів їде. Приб'єм нафіг лавку. Оцю фігню. А, це візель, який дамаг вирішив не отримувати. Ладно, оцю зенітку. А, зенітку, ніфіга, це ер де еф ел те. Виявляється, був. А це ще звідки? Зараза.
Ну і все. Да, треба було від'їхати назад. Я вирішив до останнього видивлятися цього леопарда, але він там заховався і потім мені з іншого боку впаяли. Ну, в принципі, очевидний результат, логічний. Що там у мене? Два фраги, два асісти? Ну, маловато, маловато. Хотілося б трошечки краще, щоб це все було. Ну, а взагалі, м-да, жахливий бій, ось де він стоїть, скотиняка. На! О, ваншот, ніфіга. Око за око, братан. Отак от воно працює іноді. Ну, більше тут з флангу я нікого не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Лови, не пробив. Ну, він мене зараз в корпус просто ваншотне, да? Ні. Він мене навіть умудрився не пробити з дистанції, і йому дали плюху. Відповідно, поки що буде відпочивати. Критичні ушкодження, командир навідник С К В. Ну, а мені пробили в маску гармати. Слухайте, так у нас і башта не те, щоб дуже сильно тримає. Не те, щоб дуже якось вау, кайфово. Коротше, да, броні щось у нас таке ніби і немає якоїсь особливої. Нам пробивають маску гармати, і у нас два члени екіпажу вивалюються відразу після цього, і потім наступне таке ж пробиття, і все, і смерть. Ну, тобто, компенсації за сімдесят п'ять тонн маси немає абсолютно ніякої. Воно, звісно, я думаю, в реальному житті все зовсім не так, як у нас у грі. Я думаю, що в реальності цей танк дійсно, а, можливо, живучий, живучіший, ніж він є у нас у грі. Але саме в грі нас трошечки гвалтують. Ну, тим не менш, у мене вже бувало на ньому бої, де він дійсно багато всього витримував. Коли стріляли не дуже прицільно, куди-небудь просто в силует, то бувало, що він витримував плюхи, ага, і Hellfire мені залетів. Ще фраг та асіст – це наш максимум у цьому бою. Три фраги, три асісти. Слабенько, слабенько. Ну ладно, вже як є, так і є. Давайте далі. Карта у нас американська пустеля. Ну що, поїхали, попробуємо центр якось поконтролити. Проскочити я нікуди не встигну, ні на А, ні на точку С, по швидкості я не встигаю, тому все, що нам лишається, це зараз доїхати отут е, на під'їзді до міста, до А, і просто контролювати центр, якщо вдасться, не знаю. Хоча ось Ухашка їде ніфіга не сильно динамічніше, ніж я, може він, правда, стоковий? Да-да, ось це, оце, ось оце зі мною зараз відбувалося б. Тільки, правда, я через цей весь дим ніфіга не бачу. Заряджаючий, просто заряджаючий.
Ствол гармати. Уже краще. І асіст. От був би лом на шістсот п'ятдесят, я шив би просто все в силует. А так тільки на п'ятсот шістдесят і леопардів вбивати важко. Особливо на дистанції, там кудись в башту і так далі, дуже складно пробити це все діло. Ага, ось проскочив. Блін. Ага, встиг, фуджик. Все-таки встиг. Ось виїжджає. Сюди не дивиться. На. Ну от саме для того я й займав тут цю позицію, для того, щоб просто контролювати центр. О, як вас тут багато. О! Йопта. Ну, мене пробили, але один член зник танк. Танки то з'являються, то зникають. Не пробив. Не пробив, бо вистрілив на рандомі вже чисто, аби куди-небудь. Вони додавили вже до центру, знесли нас просто повністю. Подивіться, команди не лишилось у мене, я сам був. М-м-м, да, бої просто шедевральні. Ну, у нас хоча б немає оцієї ідіотської корзини, як у леопардів. Хоча б так. Уже й на тому дякую. Бам! Ще одного льопіка встиг помітити першим. Ну так тобі навіть нормальний, як з точки зору особистої результативності, але загалом все дуже погано. От приводи горизонту випали, того що, того що льопік. І добиваємо. У нас би такої проблеми не було, ми б навелися і відповіли. Ну, якби не відлетіли з ваншоту. Угу, цього укашка прибила. Питання в тому, хто тут точку захоплював і де він зараз. Бо поки не видно ніфіга. Ну він же сто відсотків десь там чекає. Ой боже, як мені не хочеться їхати вперед. Тут же сто відсотків мене чекають і зараз просто дадуть мені по щам. Але треба. Бо інакше програємо. Так. Побачив. Добиваємо. Ай-яй-яй, трансмісія. Ну все, це ваншот, да. Леопарди шиють нас в корпус як масло. Ну що я можу сказати? П'ять фрагів та асіст. Враховуючи те, як зіграла вся моя команда, он подивіться, всі з нулем просто, більше половина з нулем повиходила. А, Уєшка, Укашка, Уєшка, Р Д Ф Л Т.
М-да, сумно, дуже-дуже сумно, але бій чисто от, на мою особисту результативність навіть більш-менш. Ай, давайте до висновків. В принципі, по танку все зрозуміло. Танк насправді навіть більш-менш адекватний. І мені ще й якогось біса заблокували екіпаж. Ммм, цікаво, як так вийшло, ну, тим не менш, ладно. Що таке Challenger два O S? Ну, він зовсім не такий захищений, як я від нього очікував. Його в корпус пробивають практично всі, дуже рідко буває так, що з великої відстані якась шальна, якийсь шальний лом залетить і відскочить, да, таке буває, але в основному, якщо прицілились, то проб'ють. І причому часто навіть з ваншотом. У маску гармати теж пробивається, і пробивається він з відкисанням двох членів екіпажу із чотирьох відразу ж. Ну, принаймні так у мене часто відбувається. Коротше, якоїсь, якогось бонусу за таку велетенську вагу і таку слабу динаміку у нас не дуже то і є. Навіть башта у нас не настільки захищена, як могло би бути. Але у нас є гарне наведення, гарні кути, гарна перезарядка, топовий теплак, більш-менш непоганий дамаг у цього лому, більш-менш адекватне пробиття, хоча хотілося б, звісно, трошки більше. Хотілося б той самий лом, який у Challenger два F, чи Т Д, чи як він там називається. Коротше, той Challenger, де лом на шістсот п'ятдесят, от якби він тут був, напевно, у мене претензій було б менше. Ну, але танк трохи не те, чого я від нього очікував. Але все одно він грається і навіть фраги на ньому робити можна. Головне пам'ятати, що ви нікуди не встигнете і не намагатися десь кудись проскакувати на якісь позиції, краще стати десь до середини карти і просто від башти стояти чекати свою жертву, коли на вас поїдуть, а не ви на когось. От якісь отакі у мене враження від Challenger два O S. Танк не мерзотний, танк в цілому зі своїми особливостями, зі своїми недоліками, але він цілком грається. Просто трохи не так, як я від нього очікував. Ну, тим не менш, він мені навіть місцями сподобався. Тому грати я на ньому буду, буду на ньому качати британську націю. Хочу прокачати всі челенджери, Black Knight дуже хочу, бо в нього кази є цікаві. Ну і з часом, відповідно, зроблю вам по цій всій техніці відосики. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.